На наш погляд, ми чітко бачимо основну мету депортації українських дітей – це використання дітей як нове покоління російських солдатів. Дітям міняють документи, причому всі. Свідоцтва про народження, документи про освіту, їх змушують використовувати виключно російську мову, їх змушують себе ідентифікувати як росіяни. Автоматично всі діти записуються в члени так названих молодіжних, дитячих, але військових організацій, як Юна армія. Вони всі починають займатися військовою справою, і їм всім кожного дня доноситься основна ідея, що мета їхнього життя тепер – це стати російським солдатом, воювати за Росію, і якщо ви навіть помрете, то це буде найкращий е, героїчний е, вчинок, який ви взагалі можете зробити.